Привіт, друзі! З вами Катерина Оніщенко і ви на каналі GymBeam. Сьогодні в новому випуску Fitness Academy ми розберемо гіалуронову кислоту, речовину, яку називають справжнім відкриттям у світі косметології та медицини. Ви точно чули про неї з реклами кремів, сироваток або добавок для суглобів. Але що з цього правда, а що маркетинг? Давайте розберемося разом. І перш ніж почати, перевірте, чи ви підписались на канал і натиснули лайк. Це дуже нас мотивує. А тепер поїхали! Гіалуронова кислота – це природна речовина, яку наш організм виробляє самостійно. Разом із натрієвою сіллю, гіалурон атом натрію, вона утворює синовіальну рідину, свого роду мастило для наших суглобів, яке зменшує тертя між хрящами і полегшує рух. Саме завдяки їй ми можемо згинати коліна чи крутити шию без болі та скрипу. Але важливо розуміти, що її дія не обмежується лише суглобами. Велика кількість гіалуронової кислоти є також у рідині ока, де вона виконує роль зволожувача. Ще одна цікава деталь – її молекула складається з глюкози, яка не тільки забезпечує структуру, а й допомагає транспортувати речовину туди, де вона потрібна. А головне, гіалуронова кислота має унікальну властивість утримувати воду. Саме тому вона така популярна в усьому, що пов'язано з зволоженням. Однією з головних причин, чому гіалуронова кислота потрапляє в добавки, це її здатність підтримувати здоров'я суглобів. З роками або після надмірних навантажень суглоби починають втрачати вологу. Синовіальна рідина стає менш ефективною і з'являється біль, скутість або навіть запалення. У таких випадках гіалуронова кислота як добавка – це спосіб підтримати рухливість та зменшити дискомфорт. Це особливо актуально для людей з остеоартритом, найпоширенішим видом артриту, який вражає коліна, стегна, хребет, а іноді і пальці рук. У таких випадках застосовування гіалуронової кислоти допомагає зменшити біль, підвищити рухливість, а іноді навіть трохи загальмувати розвиток хвороби. І не лише при остеоартриті. Є дані, що гіалуронова кислота допомагає й при синовіті. Це запалення внутрішньої оболонки суглоба, яке може викликати гострий біль навіть при мінімальному русі.
Але на цьому її властивості не закінчуються. Науковці з'ясували, що гіалуронова кислота бере участь у процесах загоєння шкіри. Вона природньо міститься в шкірі, а ще регулює запалення та стимулює відновлення клітин. У 2015 році провели дослідження, де використовували спеціальні каркаси з гіалуронової кислоти як основу для фактору росту фібробластів. Фібробласти – це клітини, що виробляють колаген і відповідають за оновлення тканин. Результат – значне зменшення некрозу шкіри та прискорення загоєння. Та й це ще не все. Інше дослідження показало, як гіалуронова кислота працює при зовнішньому застосуванні. Пацієнтам з опіками, ранами чи післяопераційними швами наносили крем або пластир з гіалуроновою кислотою. І вже після шостого застосування понад 56% ушкоджень повністю загоїлися. Тобто вона добре працює при ушкодженнях шкіри. Так, саме тому вона зірка реклами. Мінус зморшки, більше зволоження та пружна шкіра. І хоча звучить як кліше, це підтверджується дослідженнями. У відомому експерименті вивчали, як добавки з гіалуроновою кислотою впливають на зморшки навколо очей. Учасники вживали її щодня, і потім вчені порівняли фото до та після. Результат – зморшки стали менш помітними, а загальний стан шкіри значно покращився. А в масштабнішому дослідженні, де брали участь жінки віком від 45 років, після 8 тижнів прийому зафіксували аж 3 серйозні покращення. Зволоженість шкіри зросла до 96%, зморшки зменшилися до 40%, а еластичність і пружність шкіри підвищились до 55%. Це дуже серйозні показники. І це ще раз підтверджує, що гіалуронова кислота не просто тренд, а реально дієвий компонент у догляді за віковою шкірою. Звичайно, старіємо ми всі по-різному. Є генетика, є спосіб життя, алкоголь, куріння, сонце, харчування, стрес. Але якщо ви хочете дати своїй шкірі додаткову підтримку, гіалуронова кислота точно не буде зайвою. Сьогодні її можна знайти у багатьох формах – від денних кремів і нічних сироваток до капсул і навіть ін'єкцій. Особливо популярна форма – це крем або гель, які утримують вологу на поверхні шкіри. У таких засобах шукайте у складі або саму гіалуронову кислоту, або гіалуронат натрію. Він краще розчиняється і глибше проникає.
Також звертайте увагу на концентрацію. Засоби з хоча б 1% гіалуронової кислоти найефективніші. Якщо ж кислоту вказано десь у кінці складу, ймовірно, її там зовсім мало. А як щодо капсул і таблеток? Чи справді вони працюють так само, як креми чи сироватки? Насправді так. Частина гіалуронової кислоти засвоїться у незмінному вигляді, частина розщеплюється до простих цукрів, а ще одна важлива роль – це підтримка мікрофлори кишківника. Як наслідок, ми отримуємо не лише користь для шкіри чи суглобів, а й позитивний ефект на імунітет та загальне самопочуття. Та, як і з будь-якою добавкою, варто знати про правила використання. Хороша новина! Гіалуронова кислота природньо виробляється нашим організмом, тому алергічні реакції трапляються дуже рідко. Креми, капсули і таблетки вважаються безпечними для більшості людей. Але якщо йдеться про ін'єкції, наприклад, у суглоби або для косметичних процедур, можуть виникати побічні ефекти – почервоніння, набряк або подразнення у місці введення. Це не страшно, але потребує обережності. Особливо увагу слід звернути вагітним жінкам, що годують грудьми, а також людям із важкими алергічними реакціями або хронічними захворюваннями. У таких випадках перед початком вживання варто проконсультуватись з лікарем. Ще одне популярне питання – скільки ж гіалуронової кислоти потрібно вживати щодня? На жаль, універсальної відповіді тут немає. Різні виробники радять різні норми від 200 до 1000 мг. Однак більшість досліджень з позитивними результатами базуються на порціях від 240 мг на день. Тому орієнтуйтесь на рекомендації виробника і не перевищуйте норму. А ви вже спробували гіалуронову кислоту? Діліться своїм досвідом в коментарях під відео. Буде цікаво почитати. Не забувайте підтримувати нас вподобайкою та підпискою. А з вами була я, Катерина Оніщенко. Побачимось в наступних випусках Fitness Academy на каналі GymBeam. Па-па!